Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 15 мільйонів 649 тисяч 628 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо 2314 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 30, 15, 33, 2, 26, 19. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3164 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 259 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 1, 35, 37, 30, 42. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8096 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
36, 25, 1, 57, 8, 72, 68, 47, 65, 76, 6, 18, 70, 39, 26, 49, 66, 29, 13, 67. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6949 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 0, 1, 8. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 0, 1, 8. Бережіть себе. Все буде Україна!